Всім привіт, дорогі глядачі, з вами Олександр.
І Валентин.
Ми будемо відкривати новий сезон, буде дуже багато цікавих випусків. Ми так продумали декілька хороших форматів, але от щоб зробити підсумок, ми, по суті, чотири місяці активно діємо, так? От.
Угу.
І ми з випуску в випуск старалися робити певні вкладення. У нас є вже невеличкий портфельчик. От він, по суті, ну, можна сказати, якимось вкладенням чотири місяці, якимось там три, якимось два. От він абсолютно поки що не такий от, не, не такий, який може говорити про якісь
Він не виглядає як портфель.
Так, бо він виглядає як з відео в відео.
Тобто він виглядає як набір інструментів. Да.
Да, да, який ми просто вкладали з відео в відео, щоб показати вам, що вкладати можна, треба, але навіть він має вже непогані результати, тому ми сьогодні вирішили показати, щоб трошечки вас мотивувати теж робити цю благу справу, накопичувати гроші для себе, для своєї родини, для країни. Пам'ятаємо, що чим більша частка людей, які інвестують в країні, тим країна має більше ресурсів, можливості розвиватися.
Да. Ну що, давай дивитись, що там у нас.
Давай. А от про формати я нічого говорити не буду. Знаєте, що скоро будуть регулярні класні випуски і буде на чумацькому шляху багато чого цікавого. Ми, ми, ми стараємося, батя, ми стараємося, як то кажуть, от, е, ну, висловлення, звісно, з часів не найкращих, але пішло в народ. От, вони не забули те, що я сказав, батя, я сподіваюся, ні. Це такий національний мем. Я не виноват, якщо що.
Ну, це мене.
Я свій. Як то кажуть.
Да. От таким чином зараз виглядає наш портфель. Я одразу і, і ще раз скажу, що він не виглядає як портфель, тому що у нас так вийшло, що половина вкладень – це українські євробонди, які ще поки не показали свою дохідність.
І ми впевнені, що вони покажуть, просто наразі, е, і це нормально, тому що, ну, вибачте, скільки, з, два місяці, ну, про що можна говорити?
І... Да, да, да. Сьогодні не будемо акцентуватись. Ну, а, ну, але все одно, все одно я скажу, тобто у нас чотири місяці в середньому живе портфель, чотири відсотки він зверху дав. Да, це може вважатися невелика цифра, але якщо в рік це дванадцять, якщо стабільно в рік, з року в рік мати дванадцять відсотків, це, я скажу, це дуже хороший результат. Да, це може смішно виглядати там на капіталі в десять-двадцять тисяч доларів, але якщо це капітал в мі-, в мільйон доларів, дванадцять стабільно мати – це чудова історія.
Ну, і треба сказати, що середнє життя портфелю два, два з половиною місяці, якщо брати по грошах.
Да, да,
Тобто це не є чотирьохмісячна цифра, але ми все одно пройдемося по тому, що ми тоді вкладали, як воно все росте, от, щоб зробити певні висновки, підсумувати.
да. Да. Пройдемось окремо по інструментам, прокоментуємо, ну і давай будемо починати. В травні двадцять п'ятого року ми склали пасивний акційно-облігаційний портфель з чотирьох інструментів.
Акції, облігації, Америка не Америка. Цей випуск ви можете глянути. І з того часу він дав за чотири місяці плюс десять відсотків. Ну, звісно, це аномалія.
Супер.
Тут одразу скажемо, що дивитися результати на горизонті в чотири місяці це, ну, на, навіть на горизонті в рік це іще особливо ні про що не говорить. Але хотілося б прокоментувати якісь тенденції, які ми бачимо в цьому портфелі. І от зверху вниз давайте пройдемося. Американські акції, тікер ай ті о ті за чотири місяці плюс вісімнадцять відсотків дав. І натомість акції всього іншого світу, ну тобто в основному Європа, інші розвинені країни і частково країни, які розвиваються, натомість плюс дванадцять. Я згадую, як там в лютому, в березні, квітні всі казали, що Америці капець, типу там, що все, зараз Трамп цими тарифами себе загонить і так далі, що взагалі Америка вже не та.
Ага.
І що ми бачимо? Тобто ця турбулентність була там місяць-два, дійсно в якийсь момент потоки перетікали в Європу навіть, але потім все повернулося, як, все повернулося, як було.
Мгм. <laughs> Ну, я задаюсь питанням, тобто, якщо не Америка, то хто?
І...
Знову таки, ну, капіталізований сильний ринок і, е, по суті, навіть, е, давайте, було дослідження, там загальна, загальне мито на сьогодні, average, приблизно десь дванадцять відсотків.
Да. Угу.
Тобто там ж є мито, де він влупить серйозно, є де ні, є навіть по Індії, да, він там влупив по одних товарах, а по фармації, частково по іншому, там взагалі нуль.
Да, там все залишилось. Да, да.
О, тобто виходить, і average, в принципі, середнє, дванадцять чимось, це не те, яке може там знищити американську економіку і, і з іншої сторони навіть не знищити, а зробити її менш цікавою і для торгівлі, і для інвестицій в неї. Тобто не так все катастрофічно, як воно могло б було б.
Як в новинах розказують блогери і інші новинні сайти, да, що все, все катастрофа і так далі.
Ну, просто Америка — це сильна країна, ну, блін, якби...
Тому з цього я би, я би зробив два висновки, що висновок номер один – не треба чекати слушної нагоди почати інвестувати, починайте сьогодні.
О, це от, от найголовніше. Так, так, так.
І висновок номер два – не треба фокусуватися на поточних новинах. От я не знаю, згадую там цей березень-квітень, цей новинний фон, і, і типу, проєціювати, що тепер там втрачене десятиліття, там і, і ще щось. Все, півроку пройшло, всі забули про це. Тому не надавайте сильної уваги якомусь поточному новинному фону. Спокійно працюйте по своїй стратегії. Знову ж таки, вісімнадцять відсотків за чотири місяці, це не значить, що це суперкрута інвестиція і що воно так далі і буде. Звісно, американський ринок зараз дорогий і дуже ймовірно, що з часом зниження відбудеться. Але, по-перше, ми не знаємо коли, а по-друге, може бути таке, що після того, як зниження відбудеться, ми все одно залишимося тут в плюсі.
Знаєш, яка ще думка в мене виникла? Такий парадокс дуже цікавий, що, по суті, Америка погодилась на кластеризацію світу зараз при Трампі, так? Так чи інакше, вона, е, ну, вона так чи інакше певними своїми діями мотивує інших це робити.
Окей. Угу. Окей.
Але, що цікаво, що американський капітал і американський фондовий ринок не завжди вигравав при тотальній лібералізації, тому що дуже багато грошей розвиненого світу в інші країни.
Пішли в інші. Угу.
А зараз, коли почне кластеризація, і не факт, що розвинені країни хоч якось будуть триматися гарно в цій ситуації, то знову Америка стане певною і частково Європа гаванню для капіталів світу.
Угу.
Тобто виходить, що воно посилиться на, на тому, що вони роблять, що начебто мало б не статися. Але те, що йде світова кластеризація, світові капітали будуть шукати розвинені стабільні ринки, і хлоп, і це буде знову Америка. От, тобто Америка сказала всі, ідіть гуляйте, <laughs> але до неї всі прийдуть, тому що куди приходити, скажи?
Але, ну да, але ну, знову ж таки, все одно технології там, все, все одно умови для інновацій, умови для розвитку все одно в Америці.
Та? Так. Та-та-та-та.
І це нікуди не ділося.
Це дуже важливі такі фундаментальні речі, які треба розуміти.
Ну.
Безумовно, якщо ти щось ламаєш, воно зламається. От, але як от зараз ми сказали про той ж самий відсоток е, імпорту, то е, це не такі прям відсотки, які можуть ламати Америку. Тому ці фундаментальні речі треба розуміти. Ну, не можна отак от казати, що от Китай недооцінений як Америка, значить Китай по-любому виросте, от по-любому виросте так, як Америка. Ну, вибачте, дай їм Бог двадцять тисяч В В П колись досягнути на душу населення китайцям, і то велике питання, чи так буде, да.
І ще висновок номер три. Не треба вгадувати, Америка чи не Америка. Ми тоді взяли і Америку, і не Америку.
От по триста шістдесят доларів в Америку.
В різних долях. шістдесят на сорок. Ми взяли шістдесят Америку, сорок не Америку.
Да, шістдесят на сорок, так. Десь це, це...
Якщо в світі щось буде змінюватися, доля Америки почне зменшуватись, вона стане п'ятдесят п'ять у фондовому ринку. Ну, значить, будете брати п'ятдесят п'ять на сорок п'ять.
Так.
Але не треба вгадувати. Беремо широку диверсифікацію. Це ми поговорили про акційну частину, облігаційна частина. Давай декілька слів. Облігації себе почували не настільки добре, але от останнім часом американські облігації почали зростати. Ми бачимо, у нас є в портфелі широкий ринок американських облігацій, він дав два і шість, ну, все одно два і шість за чотири місяці.
Та це добре, за чотири місяці це добре, так.
І у нас є довгострокові американські облігації, які ми купили буквально півтора місяці тому, і вони вже за цей час плюс сім відсотків дали.
Так.
Тобто, а, ну, знову ж таки, да.
Менш ніж за два місяці.
Якщо говорити, то все ж таки ми чекаємо, що відсоткові ставки почнуть зменшуватися, і облігації здорожчають. Це не прямолінійний процес, це може статися не зараз, це може статися через півроку, через рік, але купувати облігації по поточним цінам, це, по-перше, само по собі є непоганим інструментом, особливо для великих капіталів. Я ще раз це підкреслю, станом на зараз по, по тридцятирічному американському боргу можна зафіксувати чотири і сім відсотків. Ну, коли таке було?
Так.
Останній раз таке було всередині нульових. Ось. І тому це саме по собі непогана інвестиція. І всередині в портфелі як частина. Якщо раптом акції почнуть знижуватись, облігації підтримують цей портфель. І як мінімум не будуть знижуватись, а то і зворотній шлях, зворотній, зворотній напрямок покажуть. Ну і у нас є облігації іншого світу, не Америки, тут в першу чергу європейські, вони показали мінус. Ну, от це події останнього місяця, коли відсоткові ставки збільшилися у Франції, у Великобританії, там ще в ряді європейських країн, це через високі дефіцити бюджету, через якби потенційну боргову кризу в Європі. Да? І тут знову ж таки ми повертаємося. Що говорили, всі говорили, що там у Америки великий борг, типу не можна туди інвестувати.
Угу.
А зараз виявляється, що у всіх. Да?
Ну, не у всіх, ну, обслуговування боргу, Німеччина хоч і збільшила свій борг, але обслуговування, обслуговування дуже, дуже прийняте, тому що всі, всі вірять, що німецька економіка перекриється.
Ну, у Німеччині ще нормально, але... Да. Да.
А от французи, які почали обганяти в цьому питанні італійців, це просто капець якийсь.
Да. Да.
Це видно, що Європа справді хворіє, і Британія не може вирватися з своїх проблем бюджетних, дефіцит бюджету повиліковувати нормально. Франція не може, а їм ще й і оборону зараз підтримувати треба загалом. Тобто там дуже скрутне становище на сьогодні.
Да, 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 да.
От, і, і це вже окреме питання, що їх політично буде штормити і довго, але це...
Да. І тому ще питання, ну, от я все одно повернусь, що от у Америці нестабільна політична ситуація, там незрозум... ну, для когось, для багатьох незрозуміла економічна політика Трампа, а, але що в Європі зараз ситуація краще?
Та ні.
Ну, якби. Ми вже не говоримо, знову ж таки, про Китай, де там інші зовсім, інші зовсім процеси. Ну от і таким чином ми маємо середньозважено Плюс десять відсотків вже по цій частині портфелю. Ну, я тут привожу в річні, там двадцять дев'ять і п'ять, це ще на горизонті в чотири місяці, це все так баловство більше цим, цим займатися, але цілимося ми, нагадаю, в дохідність вісім десять відсотків на довгій дистанції.
Ну, та, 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 та.
Ми будемо відслідковувати, я сподіваюся, цей портфель з року в рік і дивитися, як він себе поводить. Тепер давай перейдемо до інших інструментів, які в нас є. От сталося таким чином, що в нас половина портфеля – це українські євробонди, які ми купували в декілька траншів. Я, я тут поставив дату останнього транша, це першого липня. А, ну, вони зараз близько нуля, тобто вони нічого не заробили. Нагадаю, українські євробонди після реструктуризації все ще торгуються з суттєвим дисконтом, і коли ми їх купували, ми купували бонди з погашенням в двадцять дев'ятому році, ми їх купували з дохідністю до погашення вісімнадцять-двадцять річних в доларі. А, ну, вони поки що не справджують. Знову ж таки, виявилося, що вони дуже сильно реагують на новинний фон. Тільки Трамп сказав, що буде зустріч, вони дали плюс десять відсотків, на наступний день виявилося, що зустрічі не буде, вони почали сповзати, сповзати вниз і так далі.
Не буде, та.
Але, ну, все ж таки, по-перше, це говорить про те, що вони мають суттєвий потенціал зростання в разі, ну, давай так говорити, не знаю, там, чи закінчення активної фази, чи, чи, чи там зменшення, да?
Ну, ескалація, да, да, да.
А, це раз. Два, е, ну, все ж таки, ми свою думку не змінили, ми вважаємо, що це цікава, хороша інвестиція. Звісно, якщо би ми робили реальний збалансований портфель, це би було там п'ять-десять відсотків від цього портфеля.
Та, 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 та.
У нас вийшло просто, що це, що це п'ятдесят.
Загалом у нас тоді, от тоді було за чотири місяці, у нас ріст тоді був би відсотків шість-сім мінімум за чотири місяці, якби ми збалансовано робили.
Да. Да.
Мінімум, а може і набагато більше. От, але суть то яка, що дійсно ми, ну, ми з, з, дорогі глядачі, ми, ми йшли з програми в програму, от, тому ми, коли там тематично ми закуповуємося, щоб показати вам, е, який інструмент би з огляду на тематику даного відео, який би інструмент в цій галузі чи в цьому напрямку можна було б купити до свого портфеля. От це більш таке. А ми, можливо, і зробимо такий загальний портфель. Я думаю над цим. Ну, ми зараз думаємо над форматами, все буде дуже цікаво. От, тому і таке буде.
Наступна позиція в нашому портфелі – це румунські бонди. Це було саме перше, що ми купили в квітні ще двадцять п'ятого року. І, ну, вони дали плюс шість в євро. Там я вже, вибачайте, шановні друзі, я вже тут не рахував, по якому курсу євро-долар ми купляли, як, який він зараз, тому що, знову ж таки, чотири місяці це все.
Да-да.
Сьогодні це плюс шість, завтра це плюс вісім, післязавтра це плюс п'ять. Да? Тобто, але планомірно, ну, тобто у нас ставка була тоді, що вибори в Румунії пройдуть як треба, і вони пройшли як треба. Звісно, це не вирішує всіх румунських проблем, але тим не менш, ну, динаміка поки що позитивна.
Та-да-да.
Тобто плюс шість відсотків в євро, знову ж таки, за ці чотири з половиною місяці ми отримали по цьому інструменту. Наступна позиція – це акції ем ха пе, які ми купували буквально не так давно, два місяці тому.
Ось це ем ха пе, там ці, наш, у нас ж хейтери вже з'явилися в чумацького шляху. І там, да, і там чувак писав ем ха пе, от вони впали, а вони пропонують їх купляти.
Де?
А ну, чувак вообще не...
Я бачив цей комент.
<laughs> Да, та, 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 та.
Ну, слухай, знову ж таки, це історія. У ем ха пе є така сама історія, як у українських євробондів. Вони дуже чутливі до новин. І на новинах, от знову ж таки, коли казали, що там, типу, буде тристороння зустріч чи двостороння зустріч президентів, вони знову так там за день два плюс десять дали.
Та.
Відкотилися потім. Але це не відміняє того, що компанія сильна фундаментально. Вона показала дуже хороший звіт за півріччя. І, ну, знову ж таки, вісім і два відсотки плюс вона дала. Да, і ми коли купили там, ми купили по п'ять тридцять два, люди в коментах писали, о, там, два дні треба було почекати, і купили би по п'ять шістнадцять. Ну, слухайте, ми за цим не гонимося, ну, ну, е, давай.
Ну, та, та. Ти не знаєш, це, це не знаєш, коли ти найкраще можеш. Це неможливо вирахувати ніяк. Головне, знову таки, це перший висновок, який ми зробили. Головне, побачити хороший актив потенційний і нарешті зробити інвестицію.
Да.
Якщо він відкотиться там на один, два, три місяці чи на півроку, не, не біжіть, не, не стресуйте. Якщо ви бачите в ньому потенціал, сидіть в ньому. Ну, могли б ви купити там на відсотків п'ять-десять дешевше. Ну, могли. Навіть на тридцять відсотків дешевше могли. Може, і таке буває. Нічого страшного. Знаєте, терпіння якраз тут винагороджується. Але таке терпіння на розрахунку, а не так просто.
Да. Не треба робити різких рухів. Тобто ви, ви коли робите інвестицію, у вас же є логіка, чому ви зараз купуєте і яка ціль. Там, наприклад, ми коли купили акцію ем ха пе, ми розуміли, що це, ну, на два, три, чотири, може, роки. І нам не треба слідкувати за ціною кожен день, що вона сьогодні впала, завтра виросла. Це взагалі не цікавить. Є фундаментальна цінність компанії, Є горизонт інвестування. Все. Е, купити по п'ятсот тридцять два замість п'ятсот шістнадцять – це краще, ніж ні купити взагалі і чекати чогось краще.
І чекати, поки воно буде п'ятсот сімдесят шість.
Да. Да. Ну от, да.
Ну так.
Ця позиція дала плюс вісім відсотків за два місяці, будемо спостерігати далі. Ну і американські довгострокові облігації, я вже сказав, це останній наш інструмент. Він за півтора місяці він дав сім відсотків, це от буквально останні декілька тижнів на очікуваннях все ж таки, що цикл зниження Ф Р С розпочнеться, це і так було очікування, але більше впевненості в тому, що Ф Р С знижатиме ставку планомірно, там, з засідання до засідання.
Да, але буде це робити, тому що там є певні сигнали американській економіці, які спонукають їх до цього, так чи інакше.
Ось, да. Да. Ось. І тому облігації почали дорожчати. Ну, от якось так. Тобто, да, сумарна цифра чотири відсотки, воно, може, виглядає і не дуже, але попер...
Та, та знову таки, тут е, самий довгий наш пакет в десять відсотків за чотири місяці. Ті, які поменше, то треба час. Це дуже хороші результати.
Да.
І з урахуванням, що у нас половину всього, всього портфелю – це українські євробонди.
Зате, коли вони виростуть, воно...
Да, ми почнемо казати, та, у нас, бачите, тут...
І всім, і всім розказувати будемо, що... А ми ж казали.
Да, да.
<laughs>
А якщо ми десь і щось про... Ну, ні, знову таки, ми дуже консервативно рухаємося, але отримуємо досвід.
Ну. Тут є, ну, одно, знову ж таки, це такий консервативний довгостроковий портфель, але це все одно ціль в десять плюс років, да? Тобто ви не повинні зважати на тимчасові коливання. Ці позиції, е, в якійсь мірі вони, мабуть, ну, особливо ці три, українські євробонди, румунські бонди, М Х П, в якійсь мірі вони спекулятивні, але спекулятивні не в плані там сьогодні купити, через тиждень продати, а спекулятивні в плані, що за два, три, чотири роки воно повинно дати результат.
Ну, я б сказав так, це ставка, ну, я, я б сказав, що це ставка на недооціненість.
І ми готові чекати.
От я б так от сказав би.
Да, все так.
І, і, і частину портфелю треба, думаю, мати, скільки, думаєш, відсотків на ставку? Я думаю, відсотків тридцять портфелю я б ставив би ставку на недооціненість. Да?
Ну, у кого як. Е- давайте так, якби це був якийсь там звичайний класичний портфель, тут, звичайно, не вистачає, якби я робив портфель, тут і О В Д П не вистачає, інших інструментів, да. Якщо ми говоримо про фондовий ринок, я б сказав, що якби це було вісімдесят на двадцять, тобто вісімдесят такий довгостроковий, то двадцять на окремі ставки, особливо якщо, ну, знову ж таки, американські облігації – це ставка, ну, в якійсь мірі це ставка, але Ну, навряд чи вони повинні, навряд чи вони повинні просідати.
Я, я, більш, я більш ризикований, я сімдесят на тридцять сказав.
Тобто це можна в якійсь мірі віднести до консервативної частини портфелю також, якщо вам ці гроші через рік не треба, да? Якщо ви готові чекати, поки воно, поки воно виросте, а воно виросте. Ну, якось так, я не знаю. Тут е, особливих глобальних висновків ще рано робити, знову ж таки, це чотири місяці, але ми зробили такий огляд, що де, що куди рухається і чому.
Ну, для того, щоб почати новий сезончик, як ми говорили раніше.
І... Да.
Буде цікаво, залишайтесь з нами.
Ну, і хто ще не почав інвестувати, не треба боятися. Є інструменти, з яких можна почати на будь-який ризик.
Ну, а якщо ви хочете більш системно підійти, не тільки там відео якісь дивитися, а навчитися цьому всьому, що вам дали такі певні алгоритми, як рухатися, то, будь ласка, приходьте до нас в школу останнього капіталіста, всі посилання будуть в описі, і вам розкажуть детально по напрямках, як забезпечувати і зберегтися, аби не попасти на якийсь там повний скам, і які є види інвестиційних інструментів, і яку взагалі стратегію вибудовувати, аби справді накопичувати. Тож, приходьте, он Олександр там, основний спікер, він все пояснить.
Да. Чекаємо вас на наших курсах.
І на відео. Всім всього найкраще.
До побачення.